Всім привіт! Я знову на зв'язку. У мене нарешті канікули, я багато гуляю на вулиці. І сьогодні покажу вам найкрасивіші дерева і осінні композиції, які зустрічаю під час своїх прогулянок. Саме за такі фарби я обожнюю осінь. Вдалося вам відчути казковість осені? Мені вона здається чарівною. Дякую за перегляд. До побачення!